Вітаю, товариство! Ми продовжуємо з вами відеомандрівку, котра присвячена сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького «Пізнаємо своє». Позаду мене знаходиться споруда в неоготичному стилі. Зверніть увагу, вона знаходиться в селі Прилбичі при в'їзді до села. І ця споруда має назву каплиця-усипальниця. Тут по сьогодні зберігаються тлінні останки з родини Шептицьких. Ми обов'язково з вами ще неодноразово повернемося до цього місця і дізнаємося, хто ж там похований. А якщо ви вже знаєте, то пишіть у коментарях. Вона має свою цікаву, сумну подекуди історію. А також у ній є два яруси. Верхній, який ми з вами бачимо, і там внизу є крипта. Ми обов'язково ще зайдемо туди у наступних наших відеомандрівках. А наразі запрошую вас сюди відвідати це місце, направду, місце сили. А також запрошую підписатися на ці сторінки, на яких ви дивитеся це відео, поширити це відео, поставити вподобайку. Пізнаваймо і надалі своє.